За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 26 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під ворожими авіаударами опинилися села Синьківка, Іванівка і Кислівка Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок удару армії РФ по Вовчанську зазнали поранення та були госпіталізовані чоловік 73 та жінка 60 років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов. Російський обстріл став причиною лише однієї із 44 пожеж в регіоні за добу. Причина всіх інших у необережності та навмисному осінньому випалюванні трави та листя, підкреслили в прес-службі Головного управління ДСНС України в Харківській області. Ухилянтам, які перетворилися на волонтерів у Харкові, щоб за допомогою системи «Шлях» виїхати за кордон, загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі, повідомив начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області Сергій БОлвінов. 26 вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї.